Боюся відкривати вікно, того що дуже дує і може вирвати з рук. Отам гівонт, ви бачите, ну ідуть такі тучі, я перший раз таке бачу, як на морі е, волны. А ну дивіться, да? На сонце не буду, ну мете тут, е, коротше, в'юга, як настояща то зима. Зараз я піду до другого вікна ще подивлюся, що там. Дує з вікон прямо. Не знаю, буде видно чи ні, оце на вікно намітає і розтає, коротше, капельки. Да. Там таке суне вітіля, вроді би як хто на що буде, ну не знаю. Будемо дивитися, наблюдати і вам показувати. Привіт. Ще тут хватить? Хватить.
Та у нас більше й нема.
Приїхали тільки що ми з роботи і зайшли до долушній магазин. <laughs> Це в нас буде долушній, як у Закарпатті казали, там у них, ну, долі. Да? Чи як? А ну, розкажи. Чого так назвали?
В одному селі вниз село якось йшло, то до- долу, так?
Ну, ну да.
Долушній магазин унизу, а то горішній уверху.
О, о, гу, тут, а тут гу, тут гура, а тут дол теж.
Горі. Горішній.
Ну, долушній, ну, буде в долі долушній. О, що ми купили? Ми купили, можеш прочитати?
Ми вже прийшли з роботи.
Да, і зайшли в долушній магазин по путі.
Ми купляли на сто сімдесят шість злотих, була в нас розпаковка.
Це суботу.
Да, і ми з Лідою вирішили, що ми вже цілу неділю нічого не купляємо, це ми закупили, а що треба буде підкупити, то Ліда з Валіком підкуплять. А вийшло от суботи, сьогодні понеділок, да?
Да.
І ми вже опять притягли на сімдесят шість злотих. І з Вовиком ідемо по лестниці, балакаємо, балакаємо, я кажу,
Ну, хочеться добренько, ну хочеться, ну тяжко працюємо, ну хочеться побалувати себе. Я не знаю, може для когось це не тяжко, для, для нас тяжко. Ну і кажи.
рибу по-гречески Вовик захотів.
Так ви представляєте, кажуть, цей магазин дуже дорогий. Ну не знаю, воно дорогий, так як жабка. Щось дешеве, а щось дороге. Отака риба по-гречески, ви знаєте, ну це в цьому моркві. З овощами, да.
Овощанка.
У других магазинах около дванадцяти, а тут десять, дев'ять дев'яносто дев'ять, да.
дев'ять дев'яносто дев'ять, да. А мені меду захотілося. Ой, я солодкого все хочу і все.
Чайник не буде чи?
Там такий вибор меду, там такий вибор меду, капець.
Майський, дивіться.
Майський.
Майський, не, не загущується.
Надо спичкою провіряти, майський чи ні. Та ні, майських нема, майський світлий, а ця бач коричневий.
Чи горить, чи ні. Ну, це акаційовий.
двадцять злотих баночка, а скільки ж в ній баночки в цій? Пів кілограма, п'ятсот грам.
О, мед важкий, так що.
Вовик яблук купив.
Так купив яблуко, тому що, ну, є у нас отакі яблука, я вам покажу, отакі.
Так ти ж таких самих і купив.
Ні, так вони тугі, вони маленькі і тугі. Я купив не такі. Я купив такі м'якенькі.
По чотири злотих яблука.
три дев'яносто дев'ять.
Да. <laughs> Торба вісімдесят копійок, молочко чотири вісімдесят. Ну, мабуть, кругом така ціна, да, Вова?
Да.
Що ти робиш?
Та кофе сейчас заделаю і буду потихеньку пити.
Богданчику градку покажи, Богдан, свою градку. На камеру градку покажи.
Блин, меня будто снимают, а я думал, меня нет.
Ага.
Вот градка.
Ага, так не побачили люди.
Вот градка.
О, такий йогурт, такий він якийсь ніякий, якщо його їсти, він ніякий. Ну він його так любить. Є у тюбиках P T V, ну сьогодні закончились, нема. Так ми взяли йому чотири штучки упаковочку за шість дев'ятнадцять. І він зразу дві упоров, а дві он пішов у другу хату. А я що захотіла? На, Вовочка, покажи. Ой.
Щас.
Хвильку. А що ти вже там готуєш?
Та я ж буду, воно, корочка ж купив.
Він на уборці був, та ніяк не остановиться, опять убирає.
Та. Да, воно ж уже як у крові, отут, треба щось терти.
шість сімдесят купила я цю шипшину.
Шипшину. Так, може, вже попадала, а то там в мене росла на дачі.
Та це ж Вова еко.
Ек, а.
Сухенька, поп'єм чайку.
Ай, дома повні їв.
Ми раніше попопили їв ти, дивись, зуби цілі остав ще.
Да.
А ми, а я хочу кислого чаю.
Надо запарить, щоб настоявся, це не швидко її в пакетику розбавлять.
І хай постоїть, да. Угу. Коротше, пакетик, скільки ж тут грам?
Суха, суха.
вісімдесят грам і сто грам немає. шість, шість сімдесят.
Помните, їли, бігали малі, їли шипшину, вона ще розколопувала, і серединку вибирали, і шию натирали, воно колиться та штука, серединка.
Хліб якийсь. Не можемо ніяк тут оприділитися хліба доброго купити.
І їли кисленьке.
Всякий пробуємо, пробуємо. Ось який цей раз узяли.
Угу.
Він теж сіренький вроді, чи ні?
Угу. Дуже.
Пшонно-житній. Так.
Пересушена.
Вона розкисне.
Розкисна, ні, на зуби, я кажу.
Так, де він, хліб? Хліба нема, безплатно. п'ять дев'яносто дев'ять, шість злотих, ого.
Mm, так.
А ну покажи.
Сейчас. Отакий.
Там же ж пів кіла, да?
п'ятсот грам, да.
шість злотих, шістдесят гривень. За півбулки хліба. Тортіла, я взяла собі тортілу. Буду колотити із семенами якимись чотири там тих лавашика на три п'ятдесят пачка, двісті п'ятдесят грамова пачка три п'ятдесят.
А Вовик узяв рурки.
Ну, рури, рури, рури.
Рурки.
Трубочки.
Хрумкі кукурудзяні.
Такі добрі.
Добре, не солоні ніякі.
Їх як привезу, зразу розмітають усі. Не солодкі, головне, що не солодкі.
два двадцять дев'ять. Ну і сирки два по чотири дев'яносто для намазки отакі. Ну вже допоказуй, це ж вже розпаковка, тоді вже будеш зуби ковиряти. Ти ж не їв ще нічого.
А шипшини.
М.
Сирки.
По чотири дев'яносто два сирочка будемо на...
Такі маленькі.
мазати на лаваш і їсти з чаєм.
Ой, добрі.
І, і, і так. І йогурт греческий два дев'яносто дев'ять.
Е...
І виходить сімдесят шість злотих. Ну тут мед потягнув і ще щось. Не знаю, що ще потягнув.
Риба.
Риба.
Десятка. І мед.
А що ти там тулиш? Ото що ти тулиш ото?
Ну, я мені треба окорочки розділити.
Тоді виключай камеру.
А що, нельзя розділити окорочки?
Ну так а як одвернутий? Постав тоді спереді десь якось, ну так, нельзя. Одвернуся від людей, камера е, ні без розказу, без нічого, звісно.
Да? Ну, сейчас я виключуся, а потім повернуся і обратно включуся. Ну що ви, наколотили кофе? Чи чай? Я собі наколотив, вже й передівся. І зараз буду шкуру знімати. Ну, не, не всю зніму. Трошки оставлю. Потому що я люблю і шкурою.
Де ручку?
Та ні, бардачка, ні.
Ні, ні, зайка.
Ні, ні. Я хочу вас спитати, хто робить на таких роботах, кому скільки платять. Ну, це не секрет. Я за свою роботу казав, там, як був консерватором, скільки мені платять. Це ж таке діло. Це не то, що якщо скажете велику суму, то о, ви мільйонери. А може це велика сума, може ви три покоя у неділю прибираєте. Ми ж не знаємо. Чи ви... Ну, таке то діло. А що ти мажеш?
Обід собі роблю.
Понятно. Так що поділіться з нами, хто скільки получає. Не получає за, ну, за, іменно за номер, за покой. Бо, не покой, за номер, за номер, за апартамент. Бо покойчики маленькі.
Ти нічого не знаєш так, тому що ну кожен апартамент по-разному. Ну ми їздили дивитися на домик.
В середньому.
Юля нам казала наша, Юля, Ліда дзвонила до Юлі. Юля сказала, есть апартамент шістдесят злотих, есть апартамент вісімдесят, а есть сто п'ятдесят. Смотря який апартамент. Я не знаю, дай мені ножик. У мене давлення, девочки, вже третій день двісті, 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 двісті десять на сто десять, двісті на сто, сьогодні двісті на сто. На роботу йшла, вечором лягала, випила таблетку, було двісті десять, потім випила і лягала сто вісімдесят. Так що я никакая і не показуюсь, і нічого, бо сил у мене нема ніяких. Болить дуже голова.
Да?
Да. Отак я шкуру зняв.
Не видно нічого.
Не видно, так видно, да? <laughs> Ну нічого. А ось ось скільки, скільки шкурі.
Ні тебе, ні миски.
Це отдельно на сковороду, витоплю з нього жир і ото на хліб мажу, як захолоне, прямо на хліб так підсолюю і таке добре, оце кач... як раніше було то качачий жир, так оце зараз курячий такий у нас. У нас курі жирні тут такі.
Ти скажи, якого ти купив смальцю з вижарками.
Я купив смальцю із, хотів з вижарками, знаєте, ну, шкварками, а вийшло ось ось, я вам покажу. Я вам все буду показувати. У мене ще холодець є, розумієте? Надо його доїсти.
Угу.
Добре, пахне сюди. Ладно. Ось дивіться, які шкварки це. О, воно там цибулька.
Пуста банка вже, да?
Пуста, да. Це смалиці з шкварками і цибуля. Ну мені не подобається. Того, що цибуля сладость дає, а я м'ясо солодке не їм. Ну, м'ясне солодке. Ні, я тільки таке солодке з молоком. Ну це до молока не йде, звісно. О, так що я ото беру зараз натоплю собі і прямо на хліб тоді, як захолоне, і мажу.
А й качки домашні, як були, як зріжемо.
Да.
Салце із того.
Сало, це та качка, а гуска вообще з гуски таке.
А тоді просто солью.
Отаке сало в гуски на два пальці.
<laughs> На два пальці з гуски сала, дай мені.
Да. І тоді тоненько треба різати, бо товсто воно там таке, як пленочка попадається. Тонесенько, тонесенько, так як накришиш.
Добре, да.
Добре.
Недавно блогерша одна наша, що ми дивимося її, різала таке та їла.
Да, я вас покажу.
Ну, це взагалі бомба. В ньому калорій мало. А таке добре, хрустке, якщо хочеться щось погризти.
Будемо рвати його, розумієш?
То не надо.
Воно таке, як пружинкою зроблено. І так покручено, не дивіться, як так можна сплести? Це, мабуть, ручна робота, да?
Як кукурузні палички, тільки зовсім без сахарю.
Тільки зовсім не палочки.
<laughs>
Так так скручено, це не в три, як косу плетуть. Це в шестеро, як ото батоги раніше плели, в шестеро, арапники. Ух! Помните? Хто помне арапники, як коров пасли, як ляснеш так. Метрів п'ять такий батіг. А хто не вміє, я пам'ятаю себе разів три по вусі, як закрутив, як ляснув. Було діло, да. Ну як тобі? Рури. Рури це трубки.
Добре руки.
Оце вже буду ложити. Воно промаринувалося вже часа два, мабуть. Тепер вибираю, де шкуркою, бо я не на всіх пообрізав. І ложу шкуркою вниз.
А чим же ж ти його маринував?
Скільки маринував?
Чим?
Чим? Солью і перчиком. Більш нічого туди не треба. Шкурою вниз. Шкура тут товста. Значить що? Значить, смальцю буде багато, жиру.
То то шкура, да?
Товстошкура, да.
Що ти тебе сковорода на холодну сковороду кладеш?
Ми ран... На холодну, щоб потихеньку воно топилося, смальчиком бралося, да. Я кажу, що в нас була менша сковорода, зараз чіпачки більше стали робити, да? Чи окорочка собі більше. Так улазило в меншу сковороду, а зараз не влазить.
Та не влазило, дві на два рази ділили.
Да?
Ну.
Ні, ну вони трошки вжаряться, ладно, я отак, зараз їх плотненько, о, поправлю. О, я накривати зразу не буду, нехай воно зашкабарчить.
Дивись, чи ти дивись, чи плитка горить.
Що, що, що?
Плитка виключена.
Як виключена?
Мовчки.
І ти все бачиш. Я біля плитки стою та не бачу, вона все бачить. Ну це такі діла. Зараз я руку помию і виключу.
Ти що зробиш?
Виключу телефон. Тому що я ж задки бігаю, я буду отак. Да? Ну а що, а як же ж передки?
Тебе хватає сили ще оце бігати.
Ну конечно. Сейчас я на TikTok знімем пару кліпів. Ха! Ну а що? Кофійку бахнув кріпкенько. Воно по жилам пішло, кров заіграла. Та. А на роботі, конечно, ніс повісив, да, і вже не може. Да? Додому як прийде з танцями, да?
Ну, придурюється, каже.
Танцював би на роботі так. Може, того, що мало платять, а може, то не мало. Я не знаю. От ви...
Ми согласилися, нам сказали, скільки будуть платити, а ми без роботи думали, роботи не буде.
Вони зразу так, скільки ви хочете, а ми взагалі без поняття. А скільки ви даєте, ви ж там в курсі діла. Ну, вони предложили нам, а ми, конечно. Надо було б сказати, ми попробуємо за цю суму.
Угу.
Якщо в нас не буде получатися за це, треба буде чуть-чуть піднімати. Потому що ви розумієте, якщо мала сума, якщо мала сума, то і руки так стоять.
А ми зараз не розуміємо.
А якщо трошки піднімати, піднімати, тоді руки на місто, на місто, о, тоді вже вони отсюда ростуть, не з другого міста. Отак от. О, пішла жара. Зараз включимо трошки вентиляцію, щоб витягувала витяжка. Сюди треба трубку додати. Немає времени в мене.
Надо людям. Туристи їдуть і їдуть, сніг бачать, у всіх є прогноз погоди, сніг йде.
Тут ще у нас і робота додається. Ну, з тим, що вони їдуть. Що вони забудькуваті. Один кофту забув, другий сьогодні бінокль шикарний забув.
Бінокль отакий, я як глянув.
Кабура кожана.
Ну, ото як раніше був Чапаєва.
Так вони забувають, а нам тепер іди на нову почту чи куди там, на пачкомат.
До пачкомата ми еле одібрали, тепер треба назад відправити.
О, Господи. На старості лет таке горе.
Розвиваємося. Ну а як, надо? Якось, щоб воно ж тут не зациклювалося на одному місці. Надо і руками, і ногами работать. Ти ж знаєш, що от як сядеш, посидиш, потім не встанеш, або утром, отак. А потім пішов, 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 і в течение дня. Ну тут, понимаете, раньше можно было работать восемь часов, девять часов або десять часов. І нормально було. А сейчас двигаєшся і роздвигаєшся, роз, себе роз... А потом определенное время работаешь, там пять часов, и все. Начинает тебе крючить, дрючить, и все. Никуда. Просто вже, ну що ж сделаешь? Не хочемо ми себе так низько, ну не получається високо. Не получається. Хочеться, отак як було, й гори б звернув би. Ну звернув би, ну час-два звертав би гори. Чесно кажу. Так ми вернемо з восьми часов, другий раз з десяти, два часа, три часа.
До дванадцяти сьогодні прямо.
Прям таки в нас іде, ну, і під річками, і все. А потім гоп і все. Надовго, коротше, надовго не хватає. Як ото мале, старенька машина. Вона їде, ну тільки далеко не буде. На длинну дистанцію ні. По місту так. Їзде, двигається. Що ми все про старость, та про старость, та про хворобу.
Кожний день одно і те же.
Коротше, переходьте до нас на TikTok. Ми
Ми ще його создамо.
п'ять, п'ять танців з тобою збецаємо. До вечора ще, да? О, і що? Те. Кажуть, жизнь только должна начинаться, да?
Должно.
Должна. Но не обязана. Ладненько. Ви нам пишіть, скільки буде стоять. Може, в нас енергія добавить. А що ж ми руки отак повісили? Ні, ну я чесно кажу, два часа робимо чітко, так.
Чотири робимо. До дванадцяти з восьми сьогодні робили ідеально.
Ще...
Сіли в дванадцять, начало первого перекусили, а потім поїхали і вже один ще номер зробили, і все, і, і сіли.
Ото ті перекуси нас до добра не доведуть.
Яблучко.
А?
Яблуко дай.
Та ну покуштуй яблуко і скажи всім вголос.
Ой, як у мене болить голова.
Таке чи не таке?
Ще штаньми витри.
Я сьогодні протирав там на і тобі витирав. Все, поки будемо гризти, трошки віддихнемо. Вже починає підрумянюватися. Ви ж розумієте, ви совети давайте, ну тільки такі. Тому що ви все казали, хай йде на роботу, хай йде на роботу, хай дома не сидить, хай йде на роботу. Ну, і що тепер? Пішла на роботу. Так кому стало від цього легше, а кому важче? Вам то легше, послухала вона вас, да? Слухняна стала. Так, а мені ж то важче. Трясти ці підодіяльники. Ви знаєте, хто це робив, да? Це не дома кровать заправить. А це треба трясти.
А їсти варить.
Ви ж розумієте? Надо, оце вікно у нас відкрите, треба закрити, тому що вже на дурницю хочуть дивитися. Там дом у нас, і вже три дивляться, три в вікно. Ну і що вони? Отак поставали, ну і цвіти поливають, а вони на нас. Я ж показую, тут танці встраюю, отак махаю, ну і думають, люди чи б'ється, чи що він там руками розмахує, чи лаються, чи визвуть охрану, та буде мені. І на балкон закриють, бо там другий раз має проїжджати патрульна, патрульна та заїде. Не треба нам гості, гості такі. О.
Ой, Вова, як ти оце можеш?
Той мене та не пристає. А ну ви так робите. Я так. Ви зараз будете секретничать, ніхто, ніхто. Будете держати все в собі. А я в собі не можу нічого держати. У мене що в голові, та й на язиці. Я все зразу. Зачем його держати? Голова не чердак. Мусор не треба туди собирати весь. Що за день я наприймав, я вам вечором раз все видав, все. Я лягаю спати з чистою головою і з чистою совістю. Все побачили, і я вам все розказав. Так що.
Да буду вдавитися.
А ви держіть, а ви держіть все в собі. То вам і важко так.
Ти вже пере... Ти вже ходиш на скандал.
Ні, так. Я не люблю скандалити. Я можу так громко побалакати, скандалить ніколи. Ну скажи, я люблю скандалити чи ні?
Ні.
Ні. Якщо ніхто не зачепив. Я не кажу, що блатиком, ну, в пределах розумного, як кажуть.
М'ясо шкварчить.
Сьогодні чуть не зайшов у чужу квартиру.
Ідемо з магазина, з долушнього піднімаємося. Я так опустив, опустив голову, йду.
Низько повісив.
Так, ключі достаю. А воно якось так до першого етажа треба піднятися там чуть-чуть.
Далеко оказалось.
Не так, що раз і перший. Ну, це вважається як другий. Ну ладно, перший. І я вже достаю ключі. Ти куди? Я третій, а нам треба п'ятий. Ой-ой-ой.
Ой, господи.
Так, ну що? Запахло. Будемо зараз кришити цибульку, часничок ще туди. І ще може що-небудь добавлю, вже в кінці потрусю паприкою е, копченою. Є паприка копчена в мене ось. Ось ось. Отака. Дасть вона цвет і запах і вкус. Так що тут все є. Окропчик є. Окропчик лучше м'ясо сушений, бо свіжий він розпливається, його не буде чуть, а сушений він буде так, да? Дуже хорошо держатися на цьому. Все. А на що я наступаю мокре? На щось наступив, зараз знайду, зараз візьму пилосос. Так, цибулька в мене кришиться. Зараз достану часничку, теж буде кришитися. Я не знаю, купив рибки. Я не знаю, чи сьогодні вона піде, чи ні. Ну нічого, як кажуть пословиця, запас — это хорошее дело, да? Я в холодильничок положу, а вдруг я і на роботу возьму цю рибку. Я її люблю, я раніше на роботу брав. Скільки тут? Пів кіла. Так, наїдаюся і, і, не, і недорого.
сто грам риби, а то морква жарена.
десять злотих.
Я б тобі на десять злотих моркви знаєш, скільки нажарила? Відро.
Там риба є.
Є риба даже, удивительно.
Да. А морква в стоимость не чи той, у вес не входить.
Та, конечно, пів кіла оцій коробочки одної риби, да?
Одної риби.
Та ладно.
А то гарнір пішов. Да. Ти давай.
Боже, ми сьогодні бачили
Що ви бачили?
е, цей, обіди,
Сніданки.
сніданки. Заказують люди сніданки в номера, а потім, ну, оставляють гроші, бо дівчата нам пишуть, що там повинні оставити гроші за сніданки. Коробочки оці корі чорні, пластмасові, боже, там нема на що глянути. І недобре, навірно, бо люди не поїли. Почти все ми винесли в мусорку. І вони за ці сніданки оставили дев'яносто, да, дев'яносто вісім чи що?
дев'яносто вісім.
дев'яносто вісім злотих. Ну що це там у тих сніданках? І сир нарізаний кусочками, бачу, по, по е, виду нього ніякий. І е, щось іще. Сир кусочками, огурчики кусочками.
Редиска вроде бы, да?
Да, ковбаска якась така порізана, як оце типа сардельки, як кабаноси оті чи що.
Коротше, я не знаю за що, і взагалі я в шокі. Я думала, як заказують сніданки, так наподобі тих, що нам оце привозили, ну, що Валіку давали на показ, добре, на пробу. Я думала, такі сніданки дають. А вони таке дали, що люди нічого й не з'їли. Виїли там, мабуть, сирки якісь ті, якісь там, о, з часником чи з чим. Бо якісь пастоподобне виїдене, а якісь там чи сирники, чи картопляники, якісь таке, якесь таке. Е, Коротше, я в шокі.
Короче, я тобі очки натер. Зараз я відключаюся, а ти йдеш монтуєш. Поки м'ясо жариться, а ви готовте вечерю і сідай в місті вечерять за другим відео. Буде в мене відео, як я буду окорочка їсти. А ви насипайте, що у вас там є, борщі, супи, галушки, що хто наварив. І будемо в місті вечеряти.
Ще не насипайте, в місці будете, тоді сипайте.
Ну тоді, ну так, ну.
Не вздумайте повечерять без Вовика.
Ні, ні, ні. Якраз м'ясо дожариться, ти намонтуєш, змонтуєш, виставиш і буде все нормально.
<laughs>
А я цибульку вкину, ладно, часничок я вже зачистю, і все буде як положено. Зараз ще чуть-чуть, тоді кришечку накриваю, і воно підтушується. Пахне аж сюди антибіотиком. Кажуть, антибіотиком годують, да, і, і ото пре.
Ах, якби ти показав, яке воно красиве.
Красиво, я зараз покажу. Ви думаєте, що мені жалко чи що? Зараз я окуляри надіну свої. Так слабо бачить став вообще. А що для зрения треба їсти? Тільки не моркву. А ну давайте, усе тільки не моркву. Я знаю, що морква, це всі пишуть. Морква.
Ого, стреляю.
Стріляє, я там аж парую, я зараз треба включати ще дужче витяжку. Ладно. Все, всім привіт, всім пока. Давайте зустрінемося за окорочками.